Всім привіт! Сьогодні ми зробимо комплекс вправ для профілактики захворювань остеохондрозу шийного відділу і грудного відділу. І комплекс вправ для укріплення м'язів шиї, плечиків і спинки. Погнали! Спочатку ми порозминаємося трошечки, розігріємось, робимо трошечки, покрутили спинку легенько. Так, трошечки покрутили легенько. Так, в бік, в один в бік, в другий бік. Так, добре. Піднімаємо ножки наші. Піднімаємо одну, другу ножку. Так. Молодці. Трошечки розігріємось. Робимо одну ножку вверх, другу вниз. Так. Ручками допомагаємо. Дихаємо. Видих, видих, видих. Зараз ручки в сторони і ножку в сторону. Дихаємо, видих, видих, видих. Треба обов'язково робити такі вправи для укріплення наших м'язів шиї, нашого грудного відділу, хребта, спинки, для нашої гарної постави. Треба обов'язково робити, коли, наприклад, ми сидимо довго або е, якісь робимо е, е, роботу до, вдома, і постійно в нас напружується ши, е, м'язи шиї, спинки, плечики замліють плечики. Треба обов'язково їх рухати, укріпляти, і буде все супер. Не буде боліти і буде, будемо вправи робити для профілактики остеохондрозу різні, і, як кажуть, ми собі робимо болячки. Ось, і треба їх убирати, прибирати, щоб не було нічого, щоб всі були здорові, щоб наша і шия, і ручки, і ножки, спинка, все було здорове. Так. Особливо, коли сидите в телефоні, нахилилися, голова нахилена і у нас постійно напружується наша шия, плечики. І треба обов'язково робити вправи. Добре. Порухались, поки я вас розмовляла з вами, ми трошечки порухались, походили. Добре, зараз ми рухаємо трошечки ручками вперед, назад. І будемо робити вправи. Так. Можемо роби, можете робити ці вправи зранку, можна ввечері робити. Так, одною ручкою порухаємо. Вперед, назад. Другою ручкою. Так, добре. Зараз робимо такі, таку вправу. Е, ручки робимо, ми на плечики ставимо і робимо по колу, широко, медленно робимо назад коло. Малюємо коло вісім-десять разів. Погнали. Один. І потім вперед. Два. Три. Велике коло робимо. Якби відкриваємо наші груди, грудну клітину. Чотири. Видих. П'ять. Шість. Сім. Добре малюємо. Вісім. Дев'ять. І десять. І вперед робимо десять разів. Один. Медленно. Головне, не швидко робити. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. І десять. Добре, розслабили ручки. Добре, розслабили. Молодці. Так, зараз е, ручки е, трошечки за, можна за шию, можна за голову зробити. І робимо ми вперед, назад. Теж ми робимо зігнутими ручками, зігнути. І е, якби легенько ми тримаємо за шию і робимо вперед і назад. Теж прогинаємося, якби прогинаємо спинку, грудний відділ прогинаємо, лопаточки зводимо. Добре, погнали. десять разів. Один. Медленно робимо. Два. Три. Видих. Чотири. П'ять. Якщо важко, можете шість-вісім разів робити. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. І десять. Розслабили ручки. Добре. Молодці. Так.
Зараз таку вправу робимо наступну. Ручки вперед, кисті на себе натягнули. І робимо ми плечиками, рухаємо назад, вперед плечики і назад зводимо лопаточки. Погнали. Один, видих, два, видих, три, видих, чотири, видих, п'ять, видих, шість, видих, вперед, назад, сім, видих, вісім, як можемо, дев'ять, видих і десять. Розслабили ручки. Добре. Молодці. Так. Зараз порозтягуємо трошки шию, таку вправу робимо спин, ручка за спинку. І нахиляємо три трішечки спокійно. Просто положили ручку на голову і трошечки можна вниз її якби надавлювати тихенечко. Відчуваєте натяжіння і тримаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Вверх підняли легенько. Головне легенько, без швидких рухів. Поміняли ручку. Так. Легенько можна якби її поставити на голову. І вона трошечки нахиляється. І розтягуються наші м'язи шиї. Так, легенько. І видихнули. Так, потримали. п'ять-десять секундочок потримали. Добре. Молодці. Зараз робимо таку вправу. Ручки вверх, зігнути. І робимо вниз, опускаємо до, до серединки. Вниз, зовсім вниз не опускаємо. Робимо вверх і прямо. Погнали. Один, видих. Два, рівно. Три, видих. Чотири, видих. Десять разів робимо. Вісім, десять, п'ять. І тримаємо, не розслаблюємо. Шість, видих. Сім, видих. Вісім, видих. Дев'ять, видих. І десять. Розслабили ручки. Добре. Молодці. Так.
І ще одна у нас вправа, ручки на пояс. І робимо ми вперед, якби прогинаємося. І назад прогинаємося. Вперед прогнулися, втягнули животик. І назад випрямилися, лопатки звели. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. Якби добре рухаємо плечиками назад. Видих, вдих, видих. десять, вісім-десять разів вдих, видих. Трошки можна нахилятися. Вдих, видих, вдих, видих. Рахуйте самі. Вдих і видих. І ще разочок. Вдих, видих. Розслабили плечики. Вже відчуваємо, як ми нас добре тут напружили, вже напружились наші плечики вже. Відчуваємо, як вони вже укріпилися. Реально, що от дія, що вони вже відчуваються. Так. І головне потім розтягнути. Ручки вверх, одну ручку вверх, другу вниз. І ми розтягуємо. Обов'язково розтягуємо. Після вправ розтягнули ручку вверх, вниз. Розтягуємо. От цей комплекс можна робити. Можна, як відчуваєте, змучена на шия, трошки вже змучилась, плечики змучились, робите ці вправи і будете вже відчувати легкість в плечиках, в шиї. Так, і ще разочок. Добре. Нахиляємося в бік, розтягнули і ручки, і спинку. Так, молодці. Добре. І ще разочок. Ручки вперед, замочок з'єднали і вперед. Тягнемося, наверх потягнулися, видихнули. Вбік потягнулися, видихнули. І в другий бік. От даже ви піднімаєте голову назад, і вже легкість, вже не відчувається, ні зажатість ніякої немає. І дуже класне відчуття, легкість, нічого не болить, нічого не тягне. Так, і вниз опускаємося вниз трошечки, розтягуємо ніжки наші, спинку.
Так, молодці. До одної ножки, до другої ножки. І робимо трошечки на одну ножку, на другу ножку. Щоб розтягнути трош, трошки ніжки наші, сіднички. Тут теж у нас задіяні всі м'язи, які прикріплюються до спинки. І треба обов'язково розтягувати сідничні м'язи, сіднички, ніжки, стегна. Видих, видих, видих. І розслабили. Розслабили внизу плечики, розслабили. Розслабили голову, розслабили. І піднімаємось, помаленьку піднімаємось, піднімаємось вверх. Видихаємо ручками, видихнули. І ще разочок вниз опустилися. Розслабили плечики, розслабили. По колу можна покрутити розслабленими ручками. Вперед, назад. Так, і піднімаємось. Легенько піднімаємось наверх. І видихнули, ручки опустили, розслабили. І третій разочок вниз опускаємось. Так, розслабили ручки. Плечики розслабили. Можна трошечки похлопати. Розслабити. І піднімаємось помаленьку вверх. І розкрилися ручками. Видихнули. Так, спробуйте такі вправи. Пишіть мені, як ваше самопочуття після таких вправ. Допомогло або навпаки, можливо. Головне робити це медленно, не швидко робити, повільно, і буде все супер. Дякую, що були зі мною. Приєднуйтесь до моїх тренувань. Всім гарного дня, па-па!